Костю, ти чув, що на столичній Володимирській гірці облаштують алею друзів Києва?
Так, знаю, знаю, що там вже висадили два іспанські платани. Започаткували алею мери Києва та Брюсселя. Адже Брюссель вважається столицею Євросоюзу, а Україна – це Європа.
І це не просто дерева, це символ того, що ми разом боремося за демократичні європейські цінності. Ну а ягідний сад з нашого наступного сюжету теж не просто <laughs> сад, а символ незламності нашого народу. Дивіться самі.
Ми знаходимося на новому полі, посадженому у жовтні дві тисячі двадцять другого року і досадженому у квітні господарства «Міагро».
Війна не зупинила розвиток ягідництва в Україні, каже аграрій Анатолій Соболєв. Після закінчення Київського вишу він працював у науково-дослідному інституті та фінансистом у банку, має ступінь кандидата технічних наук. А відколи вийшов на заслужений відпочинок, знайшов справу до душі. Відтепер вирощує лохину.
Це не просто сад, посадили і все, а цей сад, який оснований на системі сучасного зрошення. Тут приміняється система крапельного зрошення, є фертигаційний модуль, впроваджена автоматизована система регулювання міндобривами.
Перші прибутки нові саджанці дадуть за два-три роки. Це інвестиція в майбутнє. Крім того, лохина дуже вибаглива рослина. Треба постійно контролювати кислотність ґрунту та слідкувати за станом кущів, розповідає Анатолій. Від російської агресії аграрне підприємство істотно постраждало. Внаслідок бойових дій на Київщині все, що було заготовлене для розширення насаджень лохини, торф, тирса і щепа, згоріли вщент. Потрібні були кошти на відновлення агробізнесу.
Господарство <laughs> втратило біля трьохсот тисяч гривень. Це стало для мене таким стимулом, все-таки, ну, втрати достатньо великі. І коли я почув про те, що є державна програма підтримки на гранти, ну, я вирішив попробувати.
У те, що отримає дотацію від держави, Анатолій спершу не вірив, адже господарство невелике, та заявку все ж таки подав.
Дуже важливо, що зараз оцей процес надання документації, перевірку, оце проходить через цю систему дій. Мені дуже подобається. Да, звичайно, там можуть якісь бути програмні, якісь неточності, воно все відпрацьовується.
Підприємство Анатолія отримало грантові кошти на садівництво – вісімсот тисяч гривень. Це суттєва допомога і водночас велика відповідальність. сімдесят відсотків коштів для бізнес-проєкту надає держава, а тридцять відсотків вкладає власник господарства.
Але на ту суму, яку є держава, п'ятдесят відсотків ти повинен за п'ять років віддати у вигляді соціальних виплат, податків і таке інше. Ти вимушений, скажімо, організовувати нові робочі місця, а значить, ідуть відрахування в бюджет. Тобто ми знову повертаємося до якогось європейського підходу.
Інвестиційні ризики є завжди, каже Анатолій. Господарство створили дві тисячі двадцятого року разом із сином Ігорем. У розпал пандемії коронавірусу це вже було певним героїзмом. Через повномасштабне російське вторгнення з'явилися інші труднощі, знизилася купівельна спроможність населення.
Люди почали менше купувати, ціни падають. Енергетична криза, енергоносії ростуть. А тут ще війна. Ну це просто цілий букет інвестиційних ризиків, але ми їх не боїмося.
Аби посадити таке поле лохини, слід інвестувати до двадцяти п'яти тисяч доларів. Звичайно, це великі кошти, тому система грантів доволі корисна річ. За підтримки держави українські фермери ще міцніше триматимуть аграрний фронт.
Вони все знають, вони, вони люблять цю землю, вони, незважаючи ні на що, ціни зараз на добрива ростуть, все рівно ж купують. Чому? Тому що якщо не буде сьогодні примінятися якісь інтенсивні методи сучасні, там зрошення, вирощування, не буде врожаю, не буде сенсу ніякого працювати.
У планах фермера розвивати господарство і надалі, підвищити ефективність виробництва та виготовляти джеми з лохини. Кожен кущ має давати не менш як три кілограми ягід. Для Анатолія Соболєва це стратегія на найближчі роки.